Для отримання компенсації за житлову нерухомість, знищену або пошкоджену внаслідок війни, необхідно підтвердити право власності на відповідний об'єкт.
Як підтвердити право власності?
Основним підтвердженням вашого права власності на об'єкт нерухомості є відомості про це у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Документами, що підтверджують право власності, можуть бути договір купівлі-продажу, дарування, свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину та інші правовстановлюючі документи.
Що робити, якщо документи на право власності втрачено або зіпсовано?
Спосіб відновлення правовстановлюючих документів залежить від різних обставин: місце знаходження нерухомості, дата видачі таких документів, обставини їх втрати чи знищення. Загалом ви можете звернутися за отриманням дубліката документа, що посвідчує право власності на нерухоме майно, до суб'єкта, що видав такий документ. Так, при отриманні дубліката документа, посвідченого або виданого нотаріусом, на ньому робиться відмітка про те, що він має силу оригіналу, про що нотаріусом вчиняється посвідчувальний напис.
Куди звертатися, якщо втрачено або зіпсовано свідоцтво про право власності на житло, отримане в результаті приватизації?
Дублікат свідоцтва про право власності видає орган приватизації. Звернутися за його отриманням можна через Центр надання адміністративних послуг ЦНАП.
А якщо нерухоме майно знаходиться на території бойових дій?
Варто дізнатися фактичне місце перебування державного органу або нотаріуса, який посвідчував відповідний документ.
Як відновити свідоцтво про право власності, яке було видано до дві тисячі тринадцятого року?
Необхідно звернутися за видачею свідоцтва на заміну втраченого, пошкодженого чи зіпсованого документа.
А якщо правовстановлюючий документ було видано після дві тисячі тринадцятого року?
Дані про державну реєстрацію права власності, вчинену після дві тисячі тринадцятого року, містяться у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тож підтвердити своє право власності ви зможете інформацією з цього реєстру.
А якщо дублікат втрачених документів отримати неможливо?
Потрібно звернутися до суду. Наприклад, особа може звернутися з позовною заявою про визнання права власності на майно. Якщо ж було втрачено саме рішення суду, можна звернутися за повторною видачею його копії. Важливо! Оскільки через воєнний стан низка судів позбавлена можливості здійснювати правосуддя, їхні повноваження покладено на інші суди. Отже, підсумуємо. Для отримання компенсації за знищене чи пошкоджене нерухоме майно необхідно підтвердити право власності на такі об'єкти. Перевірте, чи маєте ви всі необхідні документи, що підтверджують право власності на вашу нерухомість. Переконайтеся, що ваше право власності зареєстроване у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо ви набули нерухомість у власність до дві тисячі тринадцятого року, Внесіть відомості про ваше право власності на неї в зазначений реєстр. Це можна зробити, звернувшись до державного реєстратора, роль якого можуть виконувати нотаріуси. У деяких регіонах зробити це можна онлайн через портал «Дія». Для отримання компенсації подбайте про належне підтвердження вашого права власності. Щоб розібратися в питаннях компенсації, дивіться наші відео.